Прикинь, біжиш ти, блядь, додому, через забор перепригуєш, хуяк, нахромився на ті штафети і розірвав собі пузо. Несеш кишки в руках додому, але все равно боїшся так дома получить пизди, бо то совєтське воспитання.
Ця історія жизни наглядно показуюча, що кожне покоління ловило жорстке очко, тому що за проступки пиздили, і даже за киші в руках можна було відхватити дома пізди.
Що ти, сука, киші випустив опять, ёб твою мать? Де ти лазило, сука? Щас, сука, я, блядь, сука, не лазить на.
Історія реальна, ситуація страшна, воспитання хуйове. Що із цього получилось, зараз розкажу, щоб самому не бути довбойобом. Совдепія і розвал того союзу — це процес, коли рушились представлення про світ і майбутнє, ровним счетом, як і зараз. Тоді єдине, що могли контролювати, то тільки тебе. Того і пиздили кірзаком по тій телячій голові по поводу і без. Ну а щас ровним счетом те саме. Люди один одного доїдають, бо ті очі сліпі, а голова дурна. На жаль, бачим не те, що є, а те, що показують. Із покоління в покоління самий лучший спосіб контролювати піздюка — то нагайка. І чим крепше вона прилипає до шиї, тим краще ти понімаєш, що ну його нахуй так робить. І така хуйня учить не жить, а виживати. Бо система должна воспитувати смирительних, а з тим же й дурних. Бо фраза «я так сказав», аргумент «ніхуя себе» крепша за закони фізики. А якщо вдруг не доходило, то мнение окруження, толпи і чувство стыда добивало окончательно, щоб ти чувствував себе лошарою їбаним, бо лиш стадо знає, як правильно, а ти просто йобаний дебіл, випавший в неправильність. А потім ти уже як Ванга чувствуєш чужі емоції, щоб не їбашили нагайкою, да? З вічним чувством вини, бо типа ніхуя не робиш, і удобності, бо щоб опять не наїбнули. І вибираєш собі потім дебіла в отношення, щоб один одного контролювати і питатися всю жизнь тикать як правильно. Замкнутий круг із покоління в покоління, несмотря на технології. Ми дебіли не потому, що жертви і треба тикать все на предыдущих, а потому, що самі ніхуя не аналізуємо, откуда та хуйня береться. Ми бачимо не те, що є, а те, що показують. Потому, якщо ти думаєш, що всі біди від предыдущих, а ти тільки лошара, попавший в немилость, подумай, чи ти вже не став тим самим, хто пише рівним счетом таку саму хуйову історію, при тому, що в телячої голови тепер є майже все. А думать вона все равно ніхуя не хоче, бо ледача. Бо нахуй воно мені надо, хай краще думають за мене, а я дальше буду питати готовий результат.